Ребята, добрый день.
Добрый день.
А что у вас за продукция, расскажите?
Печенье. Печенье.
Армейские погоны, да, чья идея была?
Мамина.
Діти мали свої креативні ідеї. Бачите, армійські пагоди шоколадні. Ну, все у нас з такою тематикою, тому що учні знають, на що підуть зібрані гроші. Ну, попри все, ще й теплий одяг збирають діти. Самі залюбки, бачите, і продають, і купують, і жують, усе гуртом. Для них це справжнє свято.
Що ви нам пропонуєте?
Бебі мохіто, дитяче безалкогольне мохіто та шарлотку, пиріг з яблуками. Для того, щоб назбирати грошей на АТО. Тому що це люди, які захищають нашу країну своїм життям, здоров'ям, нехтують для заради того, щоб звільнити нашу країну.
Я е, сьогодні тут, того що е, на армію треба зібрати гроші.
Коли ти приїхав з Луганська?
Дві недели назад.
Які твої враження, чому це саме відбувається в тебе вдома?
Я не могу сказать. Атаковала Россия, что ж.
А що б ти хотів побажати нашій армії, яка захищає нашу Україну?
Что все перемогли и вернулись все живые.